Українські лісгоспи почали продавати ялинки, але охочих прикрашати новорічне дерево вдома цьогоріч менше, бо війна та перебої зі світлом.
Та все ж є українці, які не уявляють собі Різдва та Нового року без ялинки в оселі. Я, наприклад, для своїх дітей планую хоча б мінімальний якийсь святковий настрій створити.
Ну от і зараз для тебе і для наших глядачів Ольга Косенко розкаже, скільки коштуватиме новорічне дерево цьогоріч.
У нас є вішка, згідно якої ми визначаємо розмір сосни. Та, що йому сподобалась, маркуємо біркою і потім спилюємо.
Помічник лісничого показує плантацію, де вирощують сосни на продаж. Хто не хоче їхати сюди, може придбати деревце в крамниці лісгоспу.
Ця сосна звичайна у нас коштує сто дві гривні.
Це вартість півтораметрового зрізаного дерева в одному з лісгоспів Черкащини. А ось за сосну висотою понад два метри доведеться сплатити вже двісті сорок гривень. Ціни на ялинкових базарах України вищі. Тут дивляться вже не на розміри сосни, а на її пухнастість.
Отакі пушисті двісті, двісті двадцять, двісті п'ятдесят, така триста, триста п'ятдесят. Все залежить від пишності, від її красоти.
Та цьогоріч очікують меншого попиту, хоча ціни, кажуть, порівняно з торішніми не підвищували.
Це не якийсь метод заробляння коштів, це просто забезпечення наших людей такою новорічною ялинкою, відраденою тої душі на сьогоднішній день.
Далеко не всі українці шукатимуть розради в святково прикрашеній ялинці. Через війну, ракетні атаки та постійні знеструмлення.
Я не буду встановлювати ялинку новорічну цього року, тому що настрій, мабуть, не дуже святковий. Враховуючи ситуацію, яка зараз відбувається в нашій країні, війну, думки якось з хлопцями на передовій, а зовсім не про Діда Мороза і Снігуроньку.
А я вирішила встановлювати ялинку через оцю кульку. Подивіться, тут же легендарний корабель, ну і кіт – символ цього року.
Великим попитом в українців нині користуються новорічні іграшки з патріотичною символікою. До того ж, чимало підприємців частину коштів від продажу прикрас віддають на зе ес у.
Настільки хочеться перемоги зараз, настільки її чекаєш, що от наче от такими маленькими кроками ти просто її наближаєш.
Шукати розради навіть у найтяжчі часи радять і психологи. Тож якщо прикрашена ялинка в оселі та святкування Нового року поліпшать вам настрій, зробіть це, переконує Любов Жеребньова.
В кожного з нас є потреба отримати якісь позитивні емоції. І вони можуть бути для нас маленьким святом, яке зігріває кожного нас, коли ми е, вітаємо своїх рідних, коли ми готуємо подарунки, коли ми передаємо вітання знайомим нашим, коли ми робимо добрі справи.
А ось офіційних велелюдних гулянь краще не влаштовувати, радять фахівці. Адже чимало українських родин втратили рідних через російську агресію. Тому керівники більшості обласних центрів відмовилися від встановлення ялинки на центральній площі та ілюмінації на вулицях. Зекономлені кошти планують спрямувати на потреби військових та переселенців. Ольга Косенко, Інна Безугла, Олег Клименко, Олексій Гнипа. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.